Доброго вечора, панове. Вирішив зняти відео про свій вулик. Ось він саме є. Поки що тут лише одна сім'я. Ось у бджіл ще літ продовжується. Ось вони літають. Там у мене за ось цим лісом дубовим знаходиться ріпакове поле. Вони, можливо, туди літають. Ну, стандартний даданівський вулик. Ширина його 50 см на 84. Ось дах оббитий листовим алюмінієвим, топографічним. І прилітна дошка. Прилітна дошка. Ось вона. Це козирок, щоб не заважав дощ, не погодився, туди не потрапило нічого такого. Ну, це пляшка бджіл водою пою, коли їм потрібно буде. А зараз я вам покажу, що всередині вулика. Ось я відкрив вулика, кришка просто піднімається вверх. Зараз я буду показувати, що всередині. Тут поки що стоїть лише 7 рамок. До зими їм вони максимум 10 зроблять навощать. Тобто зараз я, можливо, покажу вам, що там всередині вулика відбувається. Ось, на жаль, одну бджілку придавив. Ось рамки. Це штучна вощина і металевий дріт. Приблизно ось зараз. Обережно, головне бджілок не подавить, тому що це був рій, ми його спіймали з моїм дідусем.
Ну, ось вони працюють. Як би страшно не було, ось вони відбудовують соти сім'я. Це вже, здається, ой, четверта чи третя рамка вони відбудовують. Ну, зараз я їх знову поставлю на місце. Комарі, на жаль, то ви вибачайте, комарі кусають і руки трусяться. Так, зараз обережно. Мене не подавить. Там у мене стоїть блюдечко з молоком і цукром змішане. Це для того, щоб бджілки швидше будували. І ось там було видно блюдечко з вощиною. Воно також їм в будівництві потрібні. Так, начебто все. Зараз я прикрию все і буде все добре. Поки що такий незамудруватий спосіб закривання. Зараз я закрию і продовжую зйомку. Ось я закрив вулика. Ось він знову. Всім дякую за увагу. Можливо, хто знається на бджілах, можете написати в коментарях, що підказати точніше, що можливо не так. Всім дякую за увагу і у мене оголошення. Я хочу змінити назву каналу на Фермер UA. Свої відповіді щодо цього пишіть в коментарях. Дякую за увагу. З вами був David Pivtorak.